Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на заході, присвяченому Дня матері і матері без наших захисників, які зникли безвісти. Зробили своїми руками такі витвори мистецтва, вишивка з бісера, картини, мотанки, плели подушки, наволочки. Дуже багато виробів зробили рука, своїми руками. Виручені кошти підуть на закупівлю тканини противотепловізорних. Зараз про це розкаже пані Наталія. Вона це вже запатентувала, цю тканину, ці вироби. Вона вже дуже багато допомагає нашим хлопчикам, шиє. Більш подробно вона розкаже.
Так, так, ми, ви- ми виробляємо е, антидронові ковдри, також плащі і е, такі сапоги, ну, сапоги, да, сказати українською, е, від антидронових, ко- е, антидронів від тепловізора. Коли дрон висить над е, військовим, він може пе- перетинатися, передвигатися, його не видно. Також вони, хлопці накривають бліндажі, накривають техніку, мотори машин і навіть е, великі машини ві- бойові також окремі розміри ми відшиваємо, щоб повністю накрити усю машину.
Хочу доповнити, що пані Наталія вже запатентувала свій витвір.
Так, місяць тому.
Тому, місяць тому ця раніше тканина, що була, технології не стоять впереді на, на місці не тільки в нас, а не стоять на місці навіть і в кацапів.
Так, так.
Вони вже їх навчилися розпізнавати. Цю тканину вони ще не навчилися розпізнавати.
Так, в них є термін, е, як е, коли тестували е, в штурмових бригадах, е, і термін, коли дрон висить, через дві години нагрівається, все одно починає е, проявлятися е, там, якщо, так, тепло.
Тепло.
А в наших виробах немає терміну, с- сама фішка в наших виробах, що немає терміну. Скільки б дрон не ле- не літав, а скільки б він не тримав, е, е, типа подозріваємость, да, і що чи там є хтось, чи там немає, його не видно однаково, він не вичисляється. Оце саме головне, що нема термінів.
Так. І пані Наталія зшила два покривала особисто для моїх двох племінників, який один працює сапером, один працює в піхоті, служить. Обоє задоволені, вони понакривали. Одного техніка накрита, а в одного накритий бліндаж. Дуже задоволені, велике дякую за це Наталі.
Ой, головне, щоб повернулися, аж мурашки.